Ісусу слава, хвала Спасителю! Як казав Ісус Христос, хто хоче війти в Царство Небесне, той мусить родитися з висоти. Це описується в Святому Євангелії від Йоанна 3, 3, 8. І озвався Ісус і мовив до нього, це до Никодима: Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Никодим же йому: як може чоловік уродитися, коли вже старий, чи спроможний він уйти знову у утробу матері своєї та й народитись? Відрік Ісус: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Амінь.